Доброго дня! Вітаю всіх на моєму вишивальному каналі. Мене звуть Тетяна. І у мене сьогодні вже друге березня, і я принесла вам свої невеличкі просування. Сьогодні я вирішила розпочати знімати березневе відео. Е, щойно виклала на канал за лютий відео, розказувала вам там уже багато що, е, часу на вишивку і на зйомку майже не маю. Тож, поки сьогодні вихідний, я вже трішки повишивала вчора і сьогодні, тож вирішила зробити перше включення таке невеличке зовсім і показати, що я в березні буду просувати. Тож на своїх екранах ви бачите мої троянди від Вероніка Женер. Тут в куточку, можливо, я вам вставлю фото, яке було до того, як я почала вчора вишивати цей процесик. Я в лютому троянди ці не брала від слова зовсім, хоча на них тут залишилося трішки більше п'яти тисяч хрестиків, і, в принципі, я планувала, що в березні я їх завершу. Ну, але не так сталося, як гадалося. В лютому я їх не просувала зовсім, тож сподіваюся, що в березні мені це вдасться. Ну і ще одна з причин, якої я взяла цей саме процес, саме цю роботу. У Олі в грі «Детективи» дівчатка видали нам дуже таке цікаве завдання. Я дуже так не розповідала про цю гру, але там щотижня в нас завдання видаються, і завдання дуже різні. Працюємо ми там в команді, граємо, команда з двох чоловік, дві вишивальниці. І щотижня нам дають такі різні завдання, то якимось кольором конкретним вишити, то на якійсь роботі. От минулого тижня я вам розповідала, що в нас було завдання повишивати процес, на якому є пташка. Ну, а цього тижня нам дали завдання повишивати зеленими кольорами. І не просто повишивати зеленими кольорами, а на двох, на команду потрібно повишивати п'ятнадцятьма різними зеленими кольорами. Ну, так як моя напарниця сказала, що, мабуть, в неї не вийде нашкребти таку кількість кольорів різних зелених, і там, якщо немає можливості, то вишивається штраф.
Але я маю надію, що впораюся. В нас є можливість така, що один із учасників може виконати це завдання, допомагаючи іншому учаснику. Тож на своїх процесах я знайшла п'ятнадцять різних кольорів зелених, тож сподіваюся, що в мене все вийде. І цими п'ятнадцятьма кольорами кожним треба мінімально п'ятдесят хрестиків нашити. Не знаю, вийде, вийде, ні, то буду шити штраф, адже тут проблема лише в тому, що кожен процес треба понадкушувати зовсім потрішку. У мене це буде, здається, чотири процеси, на яких я знайшла ці зелені кольори. Ну, поки що сподіваюся, що в мене все вийде. Ну і на даний момент на цій роботі я вже вишила чотирма зеленими кольорами, навіть більше, ніж по п'ятдесят хрестиків. Всього в мене тут нашилося п'ятсот п'ятдесят сім хрестиків разом, але лише зеленими кольорами. Я сподіваюся, що я не забула і вставила вам картинку, тож ось цього зеленого майже нічого не було. Це все вишилося в мене за вчора і за сьогодні. п'ятсот п'ятдесят хрестиків додала, але поки що відкладати цю роботу я не буду. Сьогодні ще я буду вишивати ці троянди, адже е, помимо цього завдання у Олі, цей процес також у мене випав в грі «Фінішуй» у Лізи. І там мені потрібно сімсот п'ятдесят хрестиків нашити, тож п'ятсот п'ятдесят у мене є і ну, мінімально двісті я ще додам на цьому процесикові. <clears throat> Ну і далі буду продовжувати вишивати зелені кольори. У мене це буде на процесі з маяком від Dimensions, також весняний семплер від ве де ве, який ви вже дуже давно в мене не бачили на каналі, який лежить уже, мабуть, ну, місяців три чи чотири, до якого я не торкалася. І також декілька кольорів зелених я маю на тигрові. І, здається, все. А, ні. І п'ятий процес буде на кулях. Також є зелені кольори, тож буду і там їх вишивати. Тож ось такі мої найближчі плани. Потрішку зовсім, але просувати багатенько процесів. Ну і також хочеться мені завершити Янгола Різдва. Можливо, якщо буде час, якщо вдасться, мені там небагато залишилося. Ну, як небагато? Там ще менше половини, але ж ну, він невеличкий, то сподіваюся, що також його завершу. І в минулому відео, яке ви, сподіваюся, вже подивилися за лютий, Я зовсім забула сказати за свою сорочку. Я трішки зовсім просувала, так як я планувала, я дуже хотіла завершити хоча б цей свій перший рукав, але мені цього не вдалося, але трішки я його там просувала, робила оці обвивання ляхівочкою, якщо я не помиляюся, правильно називаю. Ну, більше половини рукава зробила і на тому все. Поки що все. Зараз я вам показувати її не буду, ви її бачили, нічого нового там не додалося, дуже такого суттєвого. Тож, поки що сорочка знову відкладається, адже хрестиків не, дуже небагато в мене виходить робити. І на сорочку чомусь мені шкода зараз часу. Тож, ось таке невеличке включення. Коли повернуся до вас, я не знаю. Думаю, що вже знову на наступних вихідних. Поки що буду потрішечку, потрішечку вишивати. Тож, кому цікаво, як будуть просуватися мої процеси, залишайтеся, я скоро до вас повернуся. Вітаю всіх, доброго дня! Я до вас повернулася аж за тиждень. В мене сьогодні дев'яте березня. Користуючись нагодою, <laughs> хочу привітати вас уже з минулим святом жіночим таким, святом краси, весни, і побажати всім здоров'я, мирного неба, творчого натхнення. Ну і, дівчатка, щоб ви були завжди кохані, щасливі і всього-всього найкращого. І, як ви можете бачити, я принесла вам стопочку робіт, але просування у мене, звичайно, були мінімальні, <clears throat> але робіт брала е, п'ять, здається. Зараз так і не порахую швидко. Е, в минулому включенні я вам розповідала про гру у детективи, і там було завдання повишивати зеленими кольорами, цілими п'ятнадцятьма різними мені потрібно було. І я це завдання виконала, але все по порядку. Спочатку покажу вам просування на Янголі. Янгол Різдва від Євгенії Колеснікової. Я зовсім-зовсім трішки його не встигла ще завершити, але вишила вже всі хрестики і розпочала тут на крильцях трішки зовсім, що я вам показую, бекстіч. Сподіваюся, я сьогодні його обов'язково завершу. Янгол вишивається дуже-дуже швидко, приємно, легенько. В ньому тут присутня Металізована ниточка, ось тут на німбові золота. В ключі це йде просто металік від D M C, але я такого щось не знайшла, тож взяла Diamond D M C, той, що на бобінках, на таких, на катушечках. Ось тут також на, навколо місяця, трішки тут поблискує. І срібний металік, ось тут в зірці, в різдвяній. І, здається, більше, ага, ну також трішки тут на ялиночці, його зовсім трішечки металіку. Залишився мені бекстіч і доволі багатенько ще фрузликів. Тут будуть фрузлики і у квіточці, на квіточці багато бекстічу, фрузлики в оченятах, здається, ще тут будуть зірочки, якщо я не помиляюся. Ну, фрузликів трішки буде. Ну і загалом, <clears throat> за той час, що ви його не бачили, цього янгола, я додала на ньому вісімсот сорок хрестиків по марафону. <clears throat> Та що ж це таке з моїм голосом? Вибачаюсь. І залишилося тут щось близько триста п'ятдесят по марафону, але ж я кажу, це бекстіч і фрузлики залишаються мені. Тож, сподіваюся, що сьогодні я його завершу. І в наступному відео, відео обов'язково вам покажу кінцевий результат, готовий, оформлений мій янгол. Цих янголів я дуже полюбляю, вже вишито в мене багатенько. Саме цей янгол Різдва перейшов до мене з планів на двадцять четвертий рік. Трішки я його не встигла, але вирішила, що хоч зима уже і завершилася, але потрібно мені його вишити і вже щоб він у мене був готовий до Різдва, до Нового року, щоб потім в кінці року знову не сталося так, що в мене на нього не вистачить часу. Дуже красивий янгол, дуже красива буде квіточка, особливо коли вишиється ще бекстіч, фрузлики, дуже гарненький, і буде тут пришивний елементик, подарунок три де, такий металева підвісочка, але я вам його показувала, і коли пришию, все обов'язково вам покажу. Тож, янгол повишивала. Наступну роботу ви в мене бачите, це мій семплер весняний від В Д В. Дуже давно я його не брала до рук, але вирішила, що потрібно за нього братися. Він у мене бере участь і у грі «Фінішуй» у Лізи Гончарової, але в цьому році ще він не випадав в рулетці. А е, На ньому були присутні зелені кольори, тож я взяла і зовсім-зовсім трішечки його повишивала. Додала тут сто сорок чотири хрестики, але я ж кажу, що заради того завдання мені прийшлося за один день взяти і повишивати чотири процеси. Тож я бігала, намагалася за один день виконати це завдання, адже потім у мене були робочі дні, і до середи я б уже б не встигла нашити ці хрестики. Тож повишивала я тут зеленими, здається, двома чи трьома кольорами, тут все інше, все це було вишито. Ну і взяла я його трішки надкусила і зрозуміла, що мені хочеться його вишивати. Поки я його відклала, бо потрібно було на інших роботах цими ж зеленими повишивати, але сподіваюся, що коли в мене буде час, я обов'язково візьмуся за цю роботу. І хочу, ну, як мінімум, вишити оцей елемент, можливо, почати наступний, адже це весняний процес, саме час зараз його брати і вишивати. Звичайно ж, в мене було в планах його за весну завершити, ну, але плани мої всі пішли шкереберть в зв'язку з моєю зміною роботи. Зараз в мене виходить вишивати зовсім-зовсім потрішку, але я сподіваюся, що все зміниться. Я пристосуюся і вишивку, звичайно ж, закидати не буду. Буду повертатися і хоч потрішку, але вишивати всі свої процесики. Я їх всі ніжно люблю, дуже мені хочеться їх всі просувати. Часу зовсім мало, я не можу <laughs> обрати, що я хочу більше, тож хапаюся за все одразу і е, такого гарного результату, звичайно ж, на жодній роботі не маю, бо бігаю трішки там, трішки там. Тож мій весняний семплер просунувся зовсім на небагато, але сподіваюся, що ви його скоро також в наступному відео будете бачити, я його зможу просувати і колись завершити. Тож це був процесик мій номер два, який я брала на цьому тижні. Далі, далі це мій е, такий самий останній старт, який я робила. Е, це Мілхіл підбором, букет із соняхами, і ви бачили, е, лише ось двома кольорами було ось тут вишито, трішки надкушено. Також в цьому процесі були присутні зелені кольори, я його взяла, повишивала самі зелені задля того, щоб виконати завдання. Ну і потім захопилася, трішки вирішила вишити Ось тут уже буде ваза ця з квітами, трішки повишивала ще блакитними. Також цей процесик іде дуже гарненько, швиденько, якби лише був тільки час. Це я, ну не знаю, можливо, годинку приділила йому і вишила на ньому, додала. Е, загалом я додала п'ятсот п'ятдесят хрестиків, але це ось за те, що я кажу, що годинку повишивала, то оце оцими блакитними, це я вчора його взяла. Зелені кольори я вишивала ще, ну, тиждень назад, коли ми з вами в попередньому включенні бачили, бачилися. Тож, додалося загалом тут п'ятсот п'ятдесят хрестиків, і також дуже-дуже мені хочеться його просувати. Тут не так вже і багато роботи, доволі великі шматки зашивкою будуть фону ось цим кольором, ну і жовтим, і цим бордовим багато. Ну, але тут присутньо і бісеру багатенько, тож е, буде трішки, е, можливо, довше. Якби самі хрестики, то вони шиються швидше, а бісерочок, особливо той, що петітний, пришивати хрестиком мені довше вдається, повільніше вишивається, але процес одне задоволення і обов'язково буду його далі просувати. Так, наступний процесик, це той, який ви бачили в попередньому включенні, один єдиний я вам показувала. Це мої троянди. Ви вже бачили, що тут додалася ось ця зелень, і потім, щоб добити норму у в грі у Лізи, мені потрібно було дошити ще двісті хрестиків, що я і зробила, додала ще тут ось якісь листочки такі, вони не зовсім зелені, якогось піщаного кольору. Тож, довишивала і відклала. І загалом за березень, за ці перші дев'ять днів березня, на трояндах додалося сімсот вісімдесят хрестиків. Як я вже говорила в минулому включенні, дуже мені хочеться ці троянди завершити у березні, мати фініш. Ну, але тут ще близько чотирьох тисяч хрестиків. Багатенько бекстічу, і півхрестики, тут і хрестики, але вишивається він дуже-дуже швидко. Тож я поки що не втрачаю надію мати фініш такий гарненький. Хоча б один, бо в цьому році ще, в двадцять п'ятому, таких величеньких фінішів у мене ще не було, одні дрібнички. А хочеться вже завершити ці троянди, тим більше я запланувала наступні вже від Вероніка Женер, жовті троянди вишивати.
І взагалі весна прийшла, і е, незважаючи на те, що в мене <laughs> часу майже немає на вишивку, мені, і, і зважаючи ще на те, що в мене багато процесів вже начатих, початих, мені хочеться щось стартувати. Але я поки що себе стримую, хочу завершити як мінімум янгола й троянди. В ідеалі ще було б, звичайно, соняхи вишити, аж потім щось починати новеньке. Ну, але це все буде видно по настрою. Якщо я дуже засумую і захочеться мені дуже щось розпочати, то стримувати себе я не буду, мабуть. Так, і останній процес, який просувався в мене в березні, на початку, за ці дев'ять днів, брала я його один єдиний раз, це в мене він лежав зверху, і тут трішки похазяйнувала дівчинка на ім'я Мотя. Е, тож, взяла я свої кулі і самими зеленими кольорами додала шістсот вісімнадцять хрестиків. Е, я не пам'ятаю, якщо е, є в мене фото е, до того моменту, як я почала вишивати, я обов'язково вам вставлю в куточку. Тут я вже дійшла до кута, повністю закрила нижній лівий кут, вишивала я лише зеленими кольорами, так як уже і сказала. Бленд у мене тут був ще також бленд темно-зеленого із чорним. Потім закривала тут дірочки, ще якісь були, було щось вишито, щось закривала. Так, і пішла сюди зверху також зеленими вишивала, ось таким блендом ще вишивала. Тут два бленди навіть, здається, так, такий салатовий світлішим і ось такий холодніший зелені також блендик. Тож, додала на кулях шістсот вісімнадцять хрестиків. Звичайно, це дуже-дуже мало. Ой, на початку року розповіла всім, що запланувала норми помісячно вишивати, щоб мати фініш в червні. Ну, але, звичайно, вже я в лютому цю норму не зробила, не то, що не доробила, я зовсім не брала в лютому, в березні оце лише трішки взяла. І не зрозуміло, чи ще попадуть вони мені до рук, ці кулі. Ну, але колись дошию, обов'язково колись дошию, всі свої процеси недошитими не залишаться, це точно. Тож, оце такі маю просування, так, вірно я сказала, п'ять процесів я просувала, зовсім потрішку. І виходить, що за дев'ять днів березня. У мене сьогодні неділя, і цілий тиждень з понеділка по п'ятницю я буду працювати. Вишивати я, звичайно, ввечері щось потрішку буду, але відео я вирішила, що я сьогодні е, завершу. Буде воно невеличке, так би мовити, тиждень, трішки більше, декада, але трішки менше. Ну, якось так, за перші дев'ять днів березня. Що я навишивала? Підбила я хрестики, трішки я не дотягла до трьох тисяч хрестиків, дві тисячі дев'ятсот тридцять. Але сьогодні я ще обов'язково буду вишивати. Звичайно ж, це для мене дуже мало. Якщо такими темпами я просуватимуся, то десять-дванадцять тисяч це буде максимум. Але сподіваюся на краще і думаю, що знаходитиму час на своє улюблене хобі. Адже до нас вже прийшла весна. Дуже-дуже вже оце три дні в нас таке тепло. Прямо, ну, аж все моментально, моментально все оживає, пахне весною, пташечки вже співають, вже первоцвіти починають квітнути. Повітря вже весняне, тепле, звичайно, вже стало більше сонечка, вже ввечері пізніше темніє, тож сподіваюся, що весь оцей весняний настрій, погода посприяє тому, щоб я трішки побільше вишивала. Були, звичайно, за цей тиждень у нас дуже сумні події з нашими, завдяки нашим клятим сусідам. Але про це я намагаюся не розмовляти на, наш, на своєму каналі вишивальному. Це все ми і так знаємо всі. Тут на своєму вишивальному каналі я хочу показувати лише позитивне і розказувати. Тож, на цьому все. Хто цікавився і переживав за нашу кицю, можу сказати, що поки що, поки що справи не дуже гарні. Ми <clears throat> думали навіть, що уже в п'ятницю нас налаштували на те, що буде операція у неї. У нас проблеми із шлунково-кишковим трактом.
І ми цілих п'ять днів тижні, ну, на цьому тижні намагалися допомогти їй без оперативного втручання. Лікарі сказали, що навряд чи щось вийде і, мабуть, прийдеться втручання робити. Але якраз з четверга на п'ятницю вночі, в п'ятницю зранку, трішки-трішки пішло нібито покращення. І поки що операцію ми до понеділка точно відклали. Тож завтра нам знову в клініку з кицею, з нашою Сонечкою, знову на обстеження, подивляться. Ну, ми сподіваємося, що все вирішиться без втручання, адже це і для неї дуже великий стрес, для неї це вже буде, буде третій наркоз, якщо буде, не дай Боже. Тож це все, звичайно, впливає не дуже позитивно на її організм. Сподіваємося, що все обійдеться, лікуємо, намагаємося, чим можемо їй допомогти, але вже вона, ну, на вигляд, навіть дуже краще себе почуває і веде себе краще, і їсти почала трішки. Тож сподіваємося, сподіваємося, що все обійдеться і все в нашій киці буде добре. Говорила, що не буду про сумне, але все ж таки розповіла, тому що, ну, в коментарях дехто запитує про кицю нашу Соню, дехто трішки сплутав, це не Мотя, яка постійно в кадрі. Це в нас є старша киця, яка стоїть у мене на заставці на каналі YouTube, можете її побачити, але то фото стареньке дуже. Уже Мотя, тьфу-тьфу-тьфу, постукаю ще по дереву, слава Богу, почуває себе нормально, все нормально, весна прийшла, вона, дівчинка, дуже-дуже-дуже хоче вже гуляти, вона бачить, що Соня ходить на подвір'я і, звичайно ж, їй також хочеться, але поки що ми її туди не відпускаємо, сидить вдома. <laughs> Тож, я ж кажу, запитували, я відповіла про Соню. Сподіваюся, що все буде з нею гаразд, все буде добре. Дякую, що ви співпереживаєте, запитуєте, цікавитеся. Тож, ось такі мої новини, на цьому буду завершувати. І сподіваюся, що надалі, мабуть, так і буде проходити зйомка моя. Тобто я зараз неділя, зняла вам другий шматочок, намагатимуся його швиденько змонтувати і ввечері викласти відео на канал. І, можливо, одразу ж я почну вступний кадр зараз на наступне відео. Е, трішки розповім, що я буду брати, просувати, і потім в кінці тижня знову показувати, що ж в мене за цей тиждень вийшло повишивати, що не вийшло. Коротенькі відео, але буду намагатися робити щотижня. Не обіцяю, але я так собі думаю, що вишивати по вечорах у мене вдається, а от зйомки лише на вихідних. Ну і якщо робити маленькі шматочки на весь місяць, теж не цікаво, я до кінця місяця вже забуду, що я там і вишивала. Тож, думаю, що такі на півгодинки максимально відео буду щотижня в неділю викладати, тим більше, що це, можливо, навіть і зручніше, і якось я вже пристосуюся і звикну до такого графіка, щоб більш стабільніше ви бачили мої відео. Тож, всім дякую за перегляд. Вибачайте, що <laughs> не так, можливо, мало вишивки, але поки що є, скільки є. Буде вдаватися більше, будемо показувати більше. Всім гарного дня чи вечора, коли ви будете дивитися моє відео. Дякую за перегляд. Обов'язково е, приходьте в коментарі, щось пишіть, задавайте питання, чи, можливо, якісь поради давайте. Я завжди е, дуже-дуже задоволена, коли є зворотній зв'язок. Мені дуже подобається, коли я бачу відгуки ваші, я розумію, що ну, моє відео чимось зацікавило, якщо людина пішла в коментарі, щось написала мені. Тож, запрошую до коментарів. Давайте ще поспілкуємося там. Втретє вже кажу <laughs> дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всього вам самого-самого найкращого. До побачення, до нових відео.